Зі врійний край пливем, там за грізними водами, відпочинок ми знайдемо, незабаром сихне море, кіркинемо, скоро в небесний край ми увійдем де не буде більше плачу, де проблем я не побачу. Там. Від... Вічну радість ми знайдем, ми пливемо, кине в якій, де кіне журбі сльоза, увійдемо той край прекрасний, будем вічно жити там, незабаром стихне море, якір кинемо ми скоро небе Бачу, де проблем я не побачу, там вічну радість ми знайдем. скільки, скільки вже приплило до завітних берегів, є ще місце в цій країні, і для інших моряків незабаром стихне море як ми скоро, в небесний край ми увідем, де не буде більше плачу, де проблем я не побачу, там вічну радість ми знайдемо, незабаром стихне море, як ми скоро, в небесний край ми Де Буде більше плачу, де проблем я не побачу. Там вічну радість ми знайдемо.